Як то кажуть, вийшов у нас дуже складний, важкий bubble. Команда викладалася в кожній грі, ну десь на кінцівки нас щось трошки не хватало. Десь досвіду, десь трошки, може, фізичних, але команда викладалася на всі свої, старалися, як то кажуть, і треба додати, і будемо додати.
Ну, графік 3 дні, 3 матчі, напевно, все-таки забагато навіть для будь-якої команди Суперліги, чи ні?
Ну так, це трошки важко, ще плюс для лідерів команди, які, в принципі, можуть відбігати там в кожній грі, бо кожну гру хочемо вигравати, боротися і віддавати просто так ми не збираємося.
Ну, сьогодні десь, можливо, на команду ця емоційна перепалка якось не так вплинула на початку третьої чверті. Десь, можливо, якийсь задор зник, чи емоції взяли гору над конструктивними діями?
Та це, як то кажуть, на майданчику суперник – це найгірший ворог, так що з ним треба битися до останнього.
Взагалі по баблу, звичайно, як то кажуть, як ми між собою говоримо, дива не сталося, да? Не вистачило нас все-таки на третю гру. Бабл, цей формат баблу, мало того, що у нас, як ви кажете, там по три гри, але трошки не по три гри. Так як не приїхала команда черкаських мавп, то ми вже третю гру граємо зі свіжою командою. Да? Говерла пропускала, виходила на нас свіжими, і, відповідно, Львів теж пропускав гру з Черкасами і мав на добу більше часу на відновлення, і тому команда просто зупинилася, да, в другій половині, на превеликий жаль. Дива не сталося, і наші лідери, як виявилось, не залізні. Да. Принаймні, ми дуже чекали якоїсь допомоги від гравців з лавки, її не дочекали, звичайно. Кожен гравець – це окрема тема, будемо її розбирати, будемо говорити, бо така кількість втрат взагалі на рівні Суперліги, вона просто неприйнятна. У нас люди, деякі гравці виходять на майданчик і починають свої дії з втрати. Це, ну, чесно, дуже важко грати в баскетбол, коли така кількість втрат. От я просто вам скажу одну цифру, 23 втрати ми зробили. Ну, питання тут, які втрати ще, да? Втрата вона одна від одної відрізняється. От після цих 24 втрат команда Політехніки забила нам 24 очки. Якщо говорити про цей такий показник, 24 забили вони після втрати, 5 ми. От вам вся історія про втрати. Ну, чесно, в якийсь момент десь у мене такі, знаєте, опускаються руки, коли, ну, я не розумію, можливо, це втома, можливо, це втома, можливо, якась невпевненість. Хоча Хлопці вже, вибачте, чемпіонат через 3 місяці вже закінчується. Якийсь мандраж, якщо б це був початок чемпіонату, чи якийсь там, ну, вже достатню кількість ігор зіграли деякі гравці, щоб не робити такі втрати. Просто такі дитячі втрати якісь. Команда Львова була більш така, більш ціпко грала. Ну, в принципі, як всі команди грають, так треба грати. Але просто віддавати м'ячі, такі іноді були втрати, знаєте, як у дитини просто забирається м'яч. І, ну, я, як в минулому гравець, трошки не розумію такі втрати. Тому це один з таких, звичайно, чинників. Ну і, звичайно, втома наших лідерів. І, ну, було видно, що Олександр Коровяков і той же Олег Рудаков, ну, вони просто їх не вистачило вже <laughs> на другу половину. Тому, в принципі, я не можу сказати, що результат закономірний. Звичайно, перша половина дала нам надію, да, що ми нарешті зіграли, якщо порівнювати з першими двома матчами, вдалу першу половину, але банально нам не вистачило сил. Точніше, ті гравці, від яких ми чекали якоїсь допомоги, це в першу чергу, звичайно, від капітана нашого, якихось очок, якихось лідерських якостей. Він їх не показує, будемо розбиратися. До речі, вже другий bubble, така трошки у нашого капітана яма така. Не показує він гру взагалі, яку показував навіть на початку цього чемпіонату. Будемо розбиратися, в чому тут причина, але від нього допомоги сьогодні не дочекалися, в принципі. Ну і від решти гравців, які виходили на майданчик, вони не те, що не підсилювали нас, а банально нас приходилося тримати на великих хвилинах того ж Коровякова, того ж там Рудакова, але хлопці, ну, дуже важко. Тому результат, в принципі, зважати, якщо на такий адекватний такий аналіз, то він, в принципі, закономірний. Звичайно, можливо, не така різниця мала б бути, але те, що нас не вистачило банально на третю гру, і закономірна історія.
Чи не зіграв злий жарт сьогодні такий бадьорий початок? Тому що минулі дві гри починали не супер, але потім якось демонстрували характер, а сьогодні так різко почали і потім десь зупинилися.
Ну, я ж кажу, десь, можливо, десь якийсь був якийсь кураж, був якийсь відрізок такий куражний, принаймні у Коровякова Євгена, який там поспіль забивав, тобто все виходило. Знаєте, коли все виходить у команди, то коли все добре, всім добре. Тут питання, як команда себе веде, коли не виходить. Да? Чимось треба компенсувати там відсутність, для прикладу, нападу, компенсувати там діями в захисті, да? Те, що ми там демонстрували там в минулих двох іграх. Да? Теж не все виходило в нападі, скажімо, але компенсували за рахунок агресивного захисту. А сьогодні агресивного захисту не було, бо не було, можливо, не було свіжості, можливо. Хоча деякі гравці, там, які не грають на великих хвилинах, вони, в принципі, цю свіжість мали. Тому Не змогли ми компенсувати, зупинились в нападі, ну і в захисті ми не зіграли теж, так як ми можемо зіграти, так як ми зіграли там в минулих іграх.
Подальші плани, чи є перед командою все-таки, враховуючи нинішню ситуацію, чи можуть бути в команди якісь цілі на цей сезон? Він ще не завершився.
Ну, ви знаєте, ми в цьому році, ви самі бачите, да, команда, ну, я можу сказати, що вона нова команда взагалі. Якщо у нас з минулим сезоном порівнювати, то всі лідери просто пішли і зараз будується просто нова команда. І так сталося, що було прийнято рішення, що ми приймаємо участь в Суперлізі. До речі, цілком правильне рішення, вважаю, що команда так під таку відбудову, да, потрапила там під Суперлігу. І наше завдання будувати команду на майбутнє. Те, що ми робили, в принципі, тут весь час існування нашого клубу, ми і там на вищій лізі будували команду там роками, да, добирали когось там, десь воно викристалізовувалось. Тому ми будуємо команду і набуваємо досвіду, розвиваємо, стараємося розвивати гравців наших, стараємося розвивати клуб взагалі в місті Луцьку. І це дуже, дуже вже багато, дуже така велика структура, принаймні. Купа дітей займається, це наше майбутнє. І вони варяться, бачать баскетбол найвищого рівня, бачать, які приїжджають команди, які виконавці в Суперлізі. В Суперлізі в кожній команді є хороші виконавці, у яких можна не просто дітям повчитися, а можна навіть нашим гравцям повчитися. Про що я постійно говорю, що є виконавці, які дійсно приймають дуже хороші рішення, ви граєте з ними поруч, і це, як перед сезоном я говорив, що це дуже велика можливість для вас в цьому сезоні просто трошечки вийти на більш серйозний рівень.
Доброго вечора всім, слава Україні, слава ЗСУ. В першу чергу дякуємо їм за змогу, що можемо грати в баскетбол взагалі. Дуже величезне їм дякую. Цей тил ми відчуваємо. <clears throat> По грі, що сказати, ну, перша половина, м'яко кажучи, ми грали не в свій баскетбол взагалі. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, десь чуть-чуть підсіли, можливо, нам не вистачає того ж самого Колі Поляка, не вистачило трошки. Ми відпрацювали і за себе, як то кажуть, і за нього, бо ми є команда. І з кожною грою я замітив, що команда додає. Ми граємо як команда, не індивідуальний баскетбол. Це дуже добре є, я думаю, і впевнений навіть на 100%, що це є правильний напрямок, куди ми рухаємося. І думаю, що далі буде ще краще. З цього баблу ми взяли максимум. Шкода, що не проїхали черкаські мавпи. У нас попереду ще з ними буде гра. Я надіюсь, що вже вернеться і наш гравець, і ми будемо в повному складі давати певний бій і забирати перемогу в свою.
Ну, в другій половині був прогрес так само і в матчі з Київ-Баскетом.
Можливо, десь команда якось сама, можливо, не знаючи того, потребує якоїсь такої встряски під час гри, щоб потім на другу половину.
Ну, я хочу вам сказати, це, мабуть, зв'язано з декількома факторами. Один з цих факторів – це, мабуть, бабли, в яких проходить по дві, по три гри, і ти десь, може, підсвідомо себе налаштовуєш на 2-3 дні, і десь чуть-чуть, можливо, даєш якийсь, ну, я не знаю, як назвати, розслабон, типу, що ти, сьогодні чуть-чуть так зіграєш в пів ноги і пройде, а наступний день ти даси ще сили. Ну, так ми побачили, що так робити не можна. І, можливо, за це нас всі команди в перші половини наказували, але дякуючи всім гравцям, що всі розуміли, що нам треба ці перемоги, ми всі зібралися в один кулак, стали, відпрацювали і забрали те, що нам треба. Бабл в Луцьку, ще раз вам відповім, Бабл в Луцьку прийшов, слава Богу, без всяких тих наших сусідів, які нам не заважали цього робити. Нехорошим словом їх не хочеться називати. Не буду опускатись до їхнього рівня. Дякую.
По сьогоднішній грі, ну, хлопці молодці, вони дійсно додали в третій, четвертій четверті, молодці, зіграли супер. Я за їм вдячний. Тільки я деколи не можу зрозуміти, чому ми так, як то кажуть, розкочегарюємося. Перша четверть у нас завжди дуже погано. І ігри з Київбаскетом показали погано. Не можу зрозуміти. Вроді налаштовуються, вроді готові на розминці, виходимо погано. Ну, будемо працювати над, напевно, щоб команда ще більш агресивніше виходила і грала в першій четверті, так як і грала третю і четверту. По баблом я задоволений. Ми взяли дві перемоги. Шкода, ясно, що ми третю ігру не зіграли. Ну, всі в команді Черкас захворіли, всі можуть захворіти, це зрозуміло. Тому ми, напевно, цю гру, напевно, зіграємо в себе вдома. Я так надіюсь, може нам буде і ще й краще. Так що, в принципі, от все, що можна сказати.
Ну, воно в плюс зіграло те, що от якраз між цими днями команда відпочила для сьогоднішньої гри.
Ну, я рахую, що для нас це зіграло в плюс, а для Луцька зіграло в мінус, тому що вони все-таки грали три ігри підряд, і вчора була для них важка гра. І я думаю, що так, що вони потратили багато сил, тому ми були не по нашим причинам трошки кращому становищі.
Хотілося б запитати, чи Є якийсь ріст амбіцій в команди, зважаючи на те, що ну так, вже піднялись, там вже таке конкретне п'яте місце, але заруби з Києвом показують, що можна там із ними грати.
Ну, я хочу сказати, що, як Едік і казав, від гри до гри команда додає, і хлопці дійсно бачать, що вони можуть, і ця впевненість всім передається. Ну, і я думаю, що так. Основне тільки, щоб, як то сказати, далі продовжувати працювати, а не розслаблятись. От ми такі молодці, стільки ігор виграли. Ні, робота не закінчується, треба ще працювати і працювати, щоб підтримувати хоча б на цьому рівні результат. І ігру команди.
Наостанок по сьогоднішній грі, що саме виділити таке в грі команди переломне, що от тут другу половину такий розрив пішов?
В другій половині, ну, хлопці вже то, що я від них хотів, вони почали грати агресивно, почали грати вони вже в другій четверті почали більш агресивно грати, доставати, а в третій почали з тим настроєм, який мав від захисту, від захисту, і дійсно непогано потім зіграли в нападі. Пару не дали забити, і потім ми забили, і це все-таки завжди важко команді суперника потім відігрувати, якщо вони не забивають, а тут їм зразу забивають. Було пару легких м'ячів, і це, я думаю, спрацювало нам на плюс, що ми виграли.
А ще хотілося запитати, бо сьогодні там, ну просто я коментував матч, і в Ютубі багато пишуть там Горобченка туди, Горобченка туди, ще гінці до вас взимку не під'їжджали?
<laughs> Поки що ніхто не під'їжджав, ми з ним працюємо, я думаю, якщо все буде добре, я думаю, що буде добре до кінця сезону, я думаю, ми з ним будемо працювати.